Результат від Наталії Жданової. Онкологія печінки. Хочу поділитись результатом. Почула вчора в нашому офісі. Прийшла жінка забрати продукт. Років від 65 до 70. Ми розмовляли. Мені було цікаво, чому вона їсть наш продукт. Каже, захворіла. Приїхала по продукт після крапельниці. А на вигляд і не скажеш, що вона хворіє. Така пряма живчик. Виявилося, що вона онкологія печінки четвертої стадії. Я стала докладніше дізнаватися про самопочуття, мені стала дуже цікава дія продукту. Їсть продукт наш вона близько року. Після прийому традиційного лікування може великі відстані долати на ногах. Літо провела на дачі, на грядках. Вдома активна та працездатна. Чоловік каже, та ти ж здорова. На медичні знеболювальні не пішла. Пересувається містом сама самостійно поруч. Усміхається та позитивно дивиться на життя. Я так щиро пораділа за неї і на душі було так здорово, що наш продукт допомагає людям мати іншу якість життя за такого серйозного діагнозу. Дає життя. Яке корисне та важливе ми робимо справу людям. Причому продукту їсть вона небагато, не бустерами, а від 7 до 10 баночок на місяць. Сила продукту неймовірна.